Слава Україні! Героям слава! Друзі, приїхав я сьогодні до одного чоловіка і побачив таку красоту. Бачите, тут є Фронтіньяк Грі і є Маркет. Ось Фронтіньяк Грі, а ось Маркет. Росте він на формуванні кордон. От багато хто з вас у мене питали, що таке кордон. У мене він, бачите, по-іншому на кордоні. Тут він більш гарніше виглядає. Він тут більш вище, більш так видніше його, ніж у мене. Дивіться, це щось неймовірне. Це Фронтіньяк Грі. Ось, дивіться. Рука, бачите, яке гроно гарне. Як він гарно себе видає. Так і дивіться, тут можна сюди далі ще лозу пускати, він так і буде, хоче його трошки далі сюди. Чим далі росте виноград, тим він краще плодоносить, тим він гарніший. Я вже не раз казав. До речі, це формування для невеличких грон, таких як Юпітер, Джой або технічних сортів винограду. Це не для столових. Для столових це формування не підходить, бо тут мало лози дуже, бачите. Для столових має бути трошки більше лози. Ось дивіться, звідси йде Фронтіньяк Грі, і пішов він в тому керунку, а тут Маркет. Ось Маркет. Маркет іде в іншому керунку. І ось дивіться, він тут геть зелененький такий виглядає Фронтіньяк Грі, бо він є. Якщо стерти пруїн, зелений він буде. Такий тут більш зеленкуватий. На висоті, бачите, ось. Тільки якщо з ним забагато з ним ходити, коло нього все, то потрібно кожен пагін, який йде від грона, на 5-6 листків лишати, все інше обрізати. От ще з цього боку вам покажу, я багато часу не займу, але це вам натяк, яким має бути формування кордон. Щоб ви бачили, бачите, як це гарно виглядає. Бачите, ось так воно виглядає собі дуже, дуже гарно. Дуже гарно, я думаю, вам таке сподобається. Таке формування. І якось так, друзі. Оце все, що я вам хотів показати. Бо воно в мене трошки інакше виглядає. Але ви собі продовжуєте рукав, далі продовжуєте, і так він у вас родить. Так навантажуєте, бачите, навантаження набагато краще. На горизонтальній шпалері того не буде. І якось так. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.